Святий Миколай завітав до бродівської малечі. Окрім звичних дарунків під подушкою, дітлахи, особливо із соціальних категорій населення, отримали солодощі і подарунки від доброчинців. У цю роль вживалися депутати, волонтери, політики і кожен, хто бодай частинку пожертв вклав у загальну чашу добра, щоб жоден потребуючий у цей день не залишився обділеним. Добірка матеріалів на тему Дня Святого Миколая далі в передачі.
Не встигли волонтери громадської організації «Захист Плюс» та ініціативної групи з питань допомоги пораненим учасникам АТО дати клич про збір овочевої продукції для бійців антитерористичної операції до Миколая, як громади активно відгукнулися.
Назбирали продуктів з допомогою наших громадян і депутатів. Депутати організувалися, проїхалися по селі, назбирали овочі, картоплі. Ну, так як до нас звернулися дві волонтерських організації, а на сушку то все картопля, морква, капуста, буряки червоні, цибуля, часник, сало. Ну, все таке, що підлягає сушці. Солдатам хочу побажати здоров'я міцного, щоб вони трималися. Їх, я думаю, вся Україна підтримує. Дасть Бог, що чим поскорше будуть вдома.
Надану овочеву продукцію підготовляють і закладають у шафи-сушарки, які розташовані в офісі громадської організації «Захист Плюс», що у приміщенні комунального підприємства «Броди». Висушені вже овочі фасують у пакети, формуючи супові і борщові набори.
Хочу подякувати мешканцям сільських рад сіл Пеняки і Лишнева за їхню допомогу, яку вони зараз надають нашим хлопцям, які є на передовій. Вчора ми дуже багато привезли продуктів і овочів для передачі з села Пеняки і сіл Шепелі і Літовище.
Сушені яблука, чаї, тушонки, закрутки, липовий чай, борщик. Тут є інструкція, такий борщик є на 5 літрів. Ну, щоб хлопці бачили, що тут є і як його робити. Також ложимо від садочків, це такі шоколадки з ангелочками, чаї, і отак формуємо такі сухофрукти, що ми робили, теж сушили.
Завдяки цій волонтерській праці бродівчан солдати на передовій зможуть наварити 150 п'ятилітрових кастрюль борщу чи супу. Крім цього, зможуть зміцнити свій організм поживними сухофруктами, яких є біля 200 пакетів, та зварити лікувальні чаї з м'яти, меліси і липи, яких нафасували понад 250 пакетів.
Хвиля волонтерства перед Святим Миколаєм охопила садочки, школи і державні установи. Наприклад, в дошкільному навчальному закладі номер 8 діти старшої групи власноруч виготовили ангелочків.
Ну, ми в цьому році другий раз започаткували таку акцію. Наша акція цьогоріч називається «Ангелики від Янголят для воїнів АТО до Дня Святого Миколая». В чому суть акції полягає? Дітки виготовляли ангелики різні, в різній інтерпретації, своїми побажаннями і солодощами, і своєю енергетикою. І це все з думкою про мир, добро на землі, на нашій рідній Україні і для наших захисників, для наших воїнів, які зараз знаходяться в зоні АТО. Ну, наприклад, оці от ангелики виконувалися на занятті в дошкільному навчальному закладі номер 8. Дітки самі власноруч вирізали ці ангелики, форму приклеювали оцю цукерочку солодку. З другої сторони, в нас є молитва за спасіння наших воїнів АТО. І ці ангелики, вони заряджали своєю енергетикою, прикладали до сердечка і своїми побажаннями робили отакі чудові подарунки. Я хочу подякувати в першу чергу батькам цих діток, всій батьківській громаді Бродівського району за підтримку і за те, що вони так щиро відгукнулися на нашу акцію.
Колективи садочків зібрали велику кількість солодощів, шоколаду, печива, тістечок, кави і чаю, з яких волонтери старанно формують індивідуальні пакунки для бійців АТО. До продуктів кладуть і теплі вив'язані шкарпетки, і написані дітками листи побажання, і патріотичні малюнки.
Я хочу дуже подякувати нашим садочкам, установам, навчальним установам, які долучилися до цієї акції. І зараз дуже багато зробили подарочків, які ми будемо відсилати або поштою, або на слідуючий тиждень має йти машина туди на передову, будемо відправляти нашим хлопцям, які захищають Україну.
До волонтерської акції для військових уже не вперше приєдналися працівники Бродівської міської ради.